Вітаю, друзі! Коротеньке звернення підсказка для учасників ринку нерухомості, а саме покупців, які вирішили придбати для себе житло. Так, в Україні триває війна, але ринок нерухомості не зупиняється, не стоїть на місці. Зокрема, у нас в Вінниці житло як продається, так і купується. Скажімо так, не всі хочуть виїхати з України, і в основному більшість людей, з якими спілкуюсь я, це люди, які бачать своє майбутнє і далі тут, в Україні. Так ось, якщо ви вибрали собі нерухомість і хочете її придбати, попередньо має бути обговорено і прописано умови, на яких ви купуєте це житло. Називається це договір намірів, попередній договір або завдаток. Що має бути прописано у завдатку? По-перше, фіксується ціна, за яку ви купуєте цю нерухомість. Далі обов'язково потрібно вказати терміни, протягом якого періоду часу ви можете придбати, а власники продати нерухомість, яку ви обрали. Далі зафіксуйте у договорі завдатку термін передачі ключів, коли квартира має бути звільнена, якщо люди у ній ще проживають. Обов'язково має бути прописано, що на момент угоди за даною адресою не має бути зареєстрованих осіб. Про це береться довідка у ЦНАПі, і вона має бути представлена у нотаріуса в день угоди. Також обов'язково пропишіть про те, що за квартирою не має бути жодних боргів по різних комунальних установах. Тому бажано, щоб на момент угоди з цих установ були довідки із мокрими печатками. Є ще деякі особливості і умови укладання договору завдатку, але про це, можливо, при особистих консультаціях, при зустрічах. Якщо у вас виникає питання із купівлі чи продажу нерухомості, звертайтесь, телефонуйте, записуйтесь на консультацію. Мій телефон 067 418 65 94. Звати мене Валентина Миколаївна Штоюнда. Я ріелтор, живу і працюю у місті Вінниці. Всім бажаю вигідних продажів та покупок. Тримаймось, українці! Миру всім нам і якнайшвидшої перемоги!